Вітаю на Р Б К Україна. Перше, вже зараз, тобто цієї весни, росіяни планують наступ на Сумщину і Харківщину. Це не чутки, це не прогнози аналітиків, це слова президента Зеленського. Друге, Еммануель Макрон сьогодні у Парижі зібрав представників країн, які можуть відправити свої війська в Україну. Хоча Росія вже волає: ми проти цього. Що відбувається, якими є наші перспективи, спитаю Івана Тимочка, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. А, можливо, слова Зеленського – це політична заява, а можливо, ні. Якщо з військової точки зору, якими є реальні можливості росіян, якщо вони мають намір йти на Сумщину, на Харківщину? Тут йдеться про війська, які вивільняться після звільнення Курщини, про війська К Н Д Р. Про що тут?
Що президент робить такі заяви, перш за все, він розуміє, що це його відповідальність і не стільки навіть не політична, а власне військова перед народом, тому що завжди такі заяви викликають пильну увагу суспільства, це тягне за собою відповідні рефлексії, це тягне за собою, будемо чесні, і переміщення громадян зразу, тому ніхто такими речами бавитись не буде. І, на жаль, ми бачимо всі серйозні такі, скажімо, причини, підстави так вважати, бо, перш за все, всі кордони з Росією і Білорусією – це потенційна територія загрози для нас. Перший момент. Другий момент. Ну, дійсно, я би не сказав, що це будуть вивільнені війська з Курщини. Річ в тому, що бойові дії далі тривають на Курщині. По великому рахунку, ті сили, які росіяни там задіяли, які воюють з українці, з українською армією, вони і так для них недостатні в тому плані, що вони не можуть нас витіснити повністю з Курщини. І отже, а якщо вони ще послаблять концентрацію військ там, то це швидше за все призведе до нового прориву на їх у глибину їхніх територій. Тим паче ми бачимо з вами, що там зараз так непогано починає палахкотіти прикордоння Білгородщини, тому вони точно не будуть ці війська переміщати. Але є інший момент, що дійсно росіяни проводять скритну мобілізацію, росіяни здійснюють підготовку людей, це правда, і на потенційно ми маємо враховувати таку ще загрозу, що Росія може отримати додаткові сили від Північної Кореї. Крайня інформація навіть зараз, що там ще додаткових три тисячі північнокорейців прийшло в Росію. Це ті, хто про кого, скажімо так, переміщення побачили, скільки просочується їх, ну це теж невідомо. Хоча я буквально вчора бачив дуже смішний ролик від російського солдата, який сказав, що вони все мінують там поблизу з тилу, бо ті корейці приходять вночі і все крадуть, що під руки попадає. Це російський солдат так і відкрито розказує. Тобто бачимо історію, що все-таки північнокорейців достатньо багато там. У них і, напевно, навіть більше, ніж тих цифр, про які озвучують, або просто вони настільки, скажімо, там роззосереджені. Менше з тим, все-таки є північнокорейські війська і потенціал, до який вони можуть наростити, теж потенційно можливий. Ну і окрім того, ми розуміємо, що Путін завжди готовий діяти нераціонально, ірраціонально, і особливо момент, коли, скажімо, переговорчий процес не буде йти на його користь, а воно так виглядає, що, наприклад, знову ж зараз заява і американської сторони, і української про те, що жодних територій, скажімо, вважати як такими, що належать Росії, ніхто не буде окуповані, а Путіна це не влаштовує, бо вони вже внесли це в себе в Конституцію. Звичайно, що Путін, як завжди, проводить переговори і, власне, завжди намагається тиснути військами. Другий момент, і третій, вірніше, в такий момент, що все-таки російська армія має два мільйони двісті особового складу. В Україні вони задіяли, по суті, біля вісімсот тисяч, ну це і стратегічні резерви. Розуміємо, що вони мають війська, які, скажімо, ще змусять, змушені бути на інших лініях кордону Росії з іншими державами, чи обслуговувати там якісь інші підрозділи, але все одно, нехай навіть набагато гірше там по якості підготовки особового складу, вони ще можуть потягнути з Росії. Це є перший момент. Другий момент, що навіть буквально там декілька місяців тому, там два місяці, здається, тому, військовий комісар Московської області заявляв, що він же визнав це відкрито, що указ Путіна про часткову мобілізацію не призупинений. По суті, по великому рахунку, вони його не те, що там запустити в дію, він діє, вони можуть просто згідно нього, його плани просто провести на швидку руку мобілізацію, як вони це робили вже попередньо, там якусь енну кількість сто-двісті тисяч кинути на фронт, а решту відправити на підготовку. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, навіть двісті тисяч особового складу – це достатньо, щоб проводити військову операцію, наприклад, на якусь на, на якомусь з напрямків. Тим паче ми бачимо специфіку, от буквально декілька днів, що противник всерйоз активізувався на Лиманському напрямку, це, по суті, Харківський, ми можемо говорити, Луганський. Ми бачимо, що і навколо Сумського кордону все більше і більше відбувається артилерійських дуелей, все більше і більше відбувається зіткнень, хай диверсійних груп. Ми бачимо і прикордонні боєзіткнення. Так, воно не перейшло в якийсь такий фронтальний бій, ну, але з другої сторони розуміємо, що в будь-який момент це може так перейти. Інше питання, чи має противник, скажімо, для масштабної військової операції зараз достатньо сил, щоб сконцентрувати на котромусь з напрямків, ну це вже питання швидше до розвідки. Ну і третій, і п'ятий вже момент, варто враховувати то, що Путіну по великому рахунку байдуже на своє населення. Якщо він вважатиме, що е, військова операція на Сумщині чи посилення військової операції на Харківщині дасть йому результат, він обов, якщо він це вважатиме, особливо якщо він вважатиме, що це буде політично ефективним рішенням, він обов'язково дасть команду. І, звичайно, що росіян поженуть. Прекрасно всі розуміємо, що навіть якщо вони до останнього солдата заберуть, скажімо, з інших кордонів Російської цієї Федерації, з інших кордонів, з якими там межують, з Китаєм, скандинавськими країнами і так далі, ну, все одно ніхто на них нападати не буде. Тобто, по великому рахунку, вони зможуть сконцентрувати свої сили, власне, на лінії фронту. З іншої сторони, ну, знову ж і ми маємо розуміти, що противник ту військову операцію, яку готовив у двадцять четвертому році, по суті, він не досягнув жодних там стратегічних результатів. І це теж немало значимо, тобто не виконані ті завдання, доручення, які стояли перед російськими, російськими військами у двадцять четвертому році. Чи захоче Путін йти на авантюри для того, щоб отримати ще ряд напрямків, до яких він не зможе втілити свій задум, ну це вже інше питання, бо але є той момент, що і ми вже зараз все частіше і частіше атакуємо російські території. Це ж навіть росіяни морально, психологічно і фізично сприймають той факт, що ми можемо проводити військові операції на їхній території, не просто рейди. Ми ж бачили, як там після ударів по Білгород-, Білгородщині, зокрема по штабах військових, по аеродромах, як росіяни в один голос заговорили, що українські війська зайшли на територію Росії, що вони там вже чуть не прорвалися до самого Білгорода, а російська влада, військове керівництво не реагує. Звичайно, а чому вони так підняли такий хайп? Бо вони мають вже приклад, вони вже мають доведений прецедент. Коли ми заходили на Курщину, вони мають прецедент, коли рейди проводили ер де ка на Білгородщині. Тому, звичайно, що зараз, з одної сторони, Путін може приймати політичні рішення для того, щоб посилити, збільшити лінію фронту, з однієї сторони, з другої, ну, питання, ми ж теж не будемо сидіти, склавши руки.
Чи піде Путін на Суми, чи не піде на Харків? А тут, до речі, кажуть, ще от майор Зе Ес У сьогодні його цитують про запас, про Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і Одесу.
А, виникає таке питання, яким є потенціал оборони України? Останнім часом дуже багато йдеться про те, що ми набагато сильніші, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Покровський напрямок зараз показує, наскільки вдалими можуть бути контрудари Збройних сил України. То як ви собі уявляєте наш бік? Ну, тобто Сумщину, Харківщину, Херсонщину, в разі, якщо Путін піде на авантюру, які в нас спроможності?
Якщо беремо, ну, ну знову ж краще, як це, кращий до, довід на прикладі, так? Росіяни ж пробували атакувати Липці, Вовчанськ, пішли в атаку. Так, атака абсолютно невдала. Там тепер вони мусять тримати свої війська, бо якщо вони з їх відведуть, то зрозуміло, що ми нанесемо їм удар. Тому росіяни можуть наносити такі удари, повторюсь, будь-де. І це не означатиме, що вони можуть планувати масштабну операцію. Їм достатньо для того, щоб, власне, змушувати нас концентрувати сили на тих напрямках, де, скажімо, зараз немає активної фази бойових дій. Так, звичайно, ми набагато сильніші з однієї сторони в плані укомплектування, озброєння, масовості, але і з другої сторони маємо розуміти, що це вже третій рік війни, що ми маємо достатньо великої кількості руйнувань у межах території, ми маємо достатньо, скажімо, виснажену систему е, е, життєзабезпечення населення, ми маємо, бачимо ті коврові удари по цивільних об'єктах і будинках. Це тактику, яку зараз Росія прийняла, а власне, я думаю, що, на жаль, але думаю, що вони будуть пробувати нарощувати ці об'єми, що серйозно впливатиме, скажімо, на суспільні настрої. Вони будуть намагатися зламати нас зсередини однозначно, тим паче, коли зараз стоїть питання з однієї сторони, ми бачимо цю, як там, союз охочих, так, а з другої сторони ми бачимо, що Америка використовує спосіб припинення чи не надання зброї як засіб теж тиску, тобто на політичній арені, скажімо, всього цивілізованого продемократичного світу, який ми раніше вважали як єдине ціле, що стоїть на нашій підтримці, там теж свої нюанси з'являються, далеко не логічні у цій ситуації. Тому ми маємо також розуміти, що нам прийдеться і так досить важко зараз стримувати навалу противника, а це може створити серйозне навантаження, додаткове серйозне навантаження на економіку, на армію. Ну і до цього теж дійсно варто готуватися. Це і прискорення поставок союзників, і збільшення поставок союзників, і внутрішнє контрактування, замовлення зброї, зокрема тих самих безпілотників. Знову ж ми по людським ресурсам чисельно точно не зможемо вийти в паритет росіянам. Нам приходиться, і ми будемо змушені технологічно постійно покращувати технологічність армії, бо інакше це для нас буде досить серйозним викликом. Також, насправді, тут ситуація також дво, двояка в плані, тому плані, що зараз мобілізовувати все додаткові і додаткові сили, це теж, перш за все, впливатиме на наявність робочих рук в самій країні, тобто так, в економіці. Бо попри всі заявки, попри всі відео, сюжети, ролики, ту всю біду, яку кожен раз показують, мобілізація в Україні відбувається. І вона відбувається набагато, скажімо, ефективніше, лайтовіше, ніж це навіть намагаються зобразити. І навіть той один, два, три конфлікти, навіть п'ять, навіть нехай кожний день по одному конфлікту, все одно не означає, що це обвал чи перерив мобілізації, бо у нас насправді мобілізовується набагато більше людей, ніж ми маємо скандальних прикладів. Інколи, ну, це крайня історія, коли там ухилянти, не просто ухилянти, ще й виявляється там всякі кримінальними порушеннями людину затримують, а бабуся біжить його спасати. От питання, чого ти пхаєшся? Побігла, впала, і потім всі там пишуть, поліція побила бабусю. Пізніше виявилося, що вона взагалі, ну, по великому рахунку, якщо ми навіть відкидаємо питання, кого затримували, вона протидіяла роботі правоохоронців. Ну, тут багато нюансів, але це такі, бачите, класичні приклади, і всюди розпочинали розкручувати, що там чуть бабусю не стріляли, не двадцять чоловік нападали і так далі. Хоча вона, вона вже, видно, коли зрозуміла суть справи, вона ж навіть відмовилася від будь-якої госпіталізації, від будь-яких претензій. Але це вже залишилося на кад-, за кадром. Тут увага, чому я так на цьому наголошую, тому що потреба в мобілізації, посиленні української армії потрібна як ніколи. Потрібна підготовка, власне, цивільного населення, зокрема тих, хто, скажімо, навіть зараз не підпадають під призив, але потенційно в майбутньому можуть стати призовниками. Категорія вісімнадцять-двадцять п'ять років. Ми маємо розуміти, що це теж надзвичайно важливо і має бути швидко запущена, вже сподіваюся, коли там кажуть з першого вересня, так швидко запущена, власне, система підготовки громадян України до того, щоб вони здобули базову і фахову підготовку. Тут багато інших нюансів буде виникати. Все-таки є дійсно, ми бачимо, що світові інституції, які до цього часу були як фактор стримування чи як фактор регулювання взаємодії держав, по суті, втрачають значення або виявляються дуже малоефективними, громісткими, що, можливо, зараз все-таки ми і бачимо те, що світ готується до переформатування взаємодії, зокрема Європа. Нарешті Європа очухалась, бо інакше я це не можу назвати. Ну, щоправда, вони це роблять, ми бачимо досить, так би мовити, ліберально-європейську, бо от з, замість того, щоб готувати своїх громадян воювати, вони їм розказують, які там тривожні рюкзачки брати. Ну, якщо людина не буде навчена володіти тим рюкзачком і тривожним, і не буде вміти володіти зброєю, гуртуватися, ну і цей той рюкзачок поможе, так як, як ми знаємо, кому, кому що, кому кадило. Тому така історія. Але, як бачимо, ну десь це нас, між іншим, свідчить про те, наскільки глибоких викликах вони, наскільки у них все запущено від, від банального. Тоді, як ми ж всі ж пригадуємо, у нас навіть у двадцять другому році, ну, сотні тисяч людей оцей якраз тривожний рюкзачок мали готовим і не, не, і, і не заховалися по хатах з ним, а набрали його на плечі і йшли в армію на війну. Ну, тут знову ж багато ще буде, напевно, дискусій, нюансів в цьому питанні. Але оця та історія, яка зараз для нас є вкрай важливою і є показовою, наскільки ми, скажімо, виросли порівняно з Європою в плані самозахисту і в плані внутрішньої консолідованості, згуртованості. Хоча нас теж викликів ого, як багато. І політики, які ніяк не можуть вийти з фази турбулентних паравиборів якихось, яких не існує на папері, але існує в їхній уяві, і багато інших нюансів. Маємо проблеми із корупцією, з усім. Чому я це на цьому не акцентую так? Тому що це безпосередньо і впливатиме на готовність і спроможність українського війська, власне, протидіяти противнику навіть тих, в плані тих операцій, про які озвучує президент зі сторони противника. Іншої сторони, він також йому озвучує, що ми знаємо, що ви готуєте і що несподіванок не буде. Між іншим, дуже часто такі політичні заяви політичних е, керівників чи глав урядів держав, чи це його, дуже часто насправді виступають як превенція е, агресії противника на цих напрямках чи на додаткових напрямках, бо тоді вже ніхто там з союзників чи зі спільноти якої союзної не може сказати, що е, ми не знали чи ви не знали. Тобто, то особливо зараз, коли період переговорчого процесу, і коли президент публічно озвучує, що є такі загрози, це як мінімум зараз знов змуситиме росіян оправдовуватися або пояснювати, чому вони готують нові операції, якісь масштабні, якщо вони під кожним стовпом кричать, що вони дуже хочуть миру. Тому будемо бачити.
Пане Іване, ви згадали Європу. Буквально в ці години європейці м, розмовляють, розглядають різні сценарії розміщення контингенту. У Парижі Еммануель Макрон збирає коаліцію охочих. І зараз от йдеться, там різні ЗМІ вже пишуть різні сценарії. А, йдеться про мирні зони, наприклад, вздовж Дніпра. А, мовляв, Макрон таке пропонує. Не гарячі ділянки, а вздовж Дніпра. А, питання, чи не перетвориться така присутність іноземного контингенту, якщо це станеться, в декоративну, чи матиме воно якийсь сенс, чи не матиме? І який сценарій найбільш ймовірний? Так чи інакше європейці погодяться, ну, якась частина, е, відправити сюди контингент.
Ну, бачите, перш за все, що ми маємо розуміти, що до того, щоб прийшли якісь об'єднані сили, має бути якесь офіційне об'єднання. Бо наразі це коаліція охочих, це декларативного характеру річ, немає жодних якогось там колективного договору для того, щоб, наприклад, там мати спільні війська, спільні якісь економічні зони чи спільні військові підприємства. Якщо ми, якщо вже буде підписано якийсь такий міждержавний договір у плані, там, наприклад, мати спільні війська чи спільні збройні сили, тоді не, не настільки навіть важливо, де будуть знаходитися ті європейські чи не європейські війська, тому що тоді ми можемо говорити про ешелонованість військ, там, союзних військ, так, і вони діятимуть в єдиній взаємодії з єдиним там якимось штабом, з єдиним командним центром, з єдиним керівним центром. Це одна ситуація. Якщо це так буде, то це буде найкращий варіант. І якщо там навіть в такому випадку дійсно, там, скажімо, французька, британська, ну не так, війська Британії, Франції в складі союзних сил знаходитимуться вздовж річки Дніпро, особливо якщо це будуть війська протиповітряної оборони, ракетних військ і авіації, це добре, а там другий ешелон будуть, перший ешелон будуть українські війська, оскільки в нас там більший досвід фронтових бойових дій, але це буде єдина система контролю здійснюватися за лінією фронту, єдина система закриття повітря. Тоді е, контингент, який знаходитиметься в Україні, ну це будемо такі, будемо називати такий регулюючий контингент, який безпосередньо є представником в Україні, але він регулює, впливає на всю армію країни-союзника, там Британії, Франції і так далі. Наприклад, там за їхніми можливостями, те, що там Франція, Британія беруть на себе зобов'язання створення, скажімо, ядерної парасольки. От ми маємо приклад, ну точно боєголовки в Україну вести не будуть з Франції, але якщо вони будуть готові до, до роботи, це вже дуже серйозний фактор стримування. Здається, здавало би, та, там, тобто за, за тисячу чи за дві тисячі кілометрів ті війська, але вони виконують ту саму роль, по суті, по загальному стримуванню або одну з ролей, що і війська на, на першій лінії.
І от, власне, в такому плані, якщо ми будемо розглядати ці війська, тоді так, тоді ми можемо говорити, що це є дуже серйозна військова потуга, де країни-союзники, там, між іншим, чим він ще цікава, оця коаліція охочих, що там входитимуть країни, які, ну, принаймні зараз є учасниками про переговорчого цього ж теж процесу, до, до зведення спільного знаменнику якоїсь угоди, які не входять в жодні блоки. Та ж сама Японія, Нова Зеландія. Це теж, між іншим, позитивний момент. Тобто ми розуміємо, що е, якщо це все буде вдало, то ми получимо Європі дійсно ефективний, новий мілітарний військовий блок з сучасним досвідом ведення боїв, ведення про організації протидії. Але якщо це залишиться політичним проектом, це для мене буде дуже сумно, наприклад. Але, як ми бачимо, Європа розуміє, що зараз сам на сам залишитися з Росією, в неї зростає все більше і більше шансів. І чим більше Росія сковується в Україні чи по лінії фронту в Україні, тим більше шансів для Європи, що Росія туди заходити не буде. Ми бачимо, наскільки зараз там, скажімо, навіть ті самі наші ближчі з країни, країни Балтії, Польща, як вони теж там аж тепер усі зрозуміли, що це далеко не жарти, і ілюзія в парасольку США розчинилася в повітрі, як і та парасолька, якої по великому рахунку і не було і до цього, так? Формально бази були, але, як виявляється, тепер, що ніхто і не збирався ці війська, навіть американські, застосовувати на захист Європи. Вони мали виконувати завдання захисту США, або якщо б була пряма якась загроза для США. Ну, тут багато таких ще нюансів ми будемо розглядати і, і бачити в тому плані. Тому, якщо це будуть спільні армії, спільні війська, то розташування буде залежати напряму від потенціалу і можливостей. Якщо це будуть а-ля миротворчі, ну, знову ж, як а-ля миротворчі? Ну, тоді, як мінімум, це має бути в Україні на, на, на рівні закону даватися згода під окремий військовий контингент і цих країн. Вони в себе будуть приймати. Це буде відбуватися на рівні, знову ж, урядів, парламентів. Це мусить відбуватися. Е, це вже буде все. Це будуть просто міждержавні договори, умовно кажучи. Так, вони потребуватимуть для того, щоб навіть їхні війська заходили в Україну там в індивідуальному порядку. Ну, це як мінімум має бути якась ратифікація цих договорів. А це вже парламенти, а особливо наш у сучасному вимірі. Хоча той самий же Франції, ну ж ми розуміємо, що там теж є в них серйозна опозиція. Тому, якщо це буде союзні, я думаю, що це не буде набагато легше, якщо буде вибудований єдиний єдиний принцип, єдине командування таких об'єднаних сил. Якщо це буде за винятком окремо взятих держав, ну, я думаю, що да, дійсно далі декларації, напевно, справа не піде, бо кожна країна, яка буде присилати сюди в індивідуальному порядку війська, прекрасно буде розуміти, що вона дійсно має всі шанси вступити в бойові дії з Росією. Ну, знову ж, якщо нам будуть навіть давати та ж сама Франція, Британія свої війська, скажімо, там силами по десять тисяч, формально з однієї сторони для пересічного громадянина це означає, що ага, десять тисяч французьких, десять тисяч британських військ, додаємо двадцять тисяч. А ні, а насправді це буде набагато більше. Річ в тому, що їм потрібно проводити ротацію. Згідно уставів країн НАТО навіть, ротація має бути кожних чотири місяці чи кожних три. Отже, ми бачимо, що цих двадцять тисяч має бути вже, якщо навіть множимо на чотири, ну, вісімдесят тисяч військ, які мають ротуватися, оцей ротаційний круг має в рік тільки відбуватися. А якщо там ще інші нюанси, а якщо буде якісь там бойові дії дійсно, і поповняти втрати прийдеться, чи навіть тут просто дезертирує якась частина їхніх військ. Це теж треба враховувати, це абсолютно серйозні речі.
Пане Іване, я думаю, що тут найбільше враховувати, враховувати найбільше доведеться позицію Росії. Я розумію, що ми в Україні звикли її не враховувати, і ми б'ємося проти Росії, але європейці, от як вони відреагують, коли вони вже підійдуть до кордону військами, скажімо так, миротворчими України, а от як сьогодні в ем зе ес Росії кажуть, ми категорично проти розміщення миротворців в Україні, це може призвести до прямого зіткнення Росії і НАТО, а потім ще в Кремлі почнуть розмахувати орешником чи ядерною зброєю. І от як європейці відреагують в момент Ікс, теж питання, мені здається.
Якщо це будуть спільні війська, так, я кажу, це, ну, це ментально, морально і навіть військово буде набагато легше. Бо Росія може погрожувати окремо взятим країнам, що додавати окремі війська, а як вона може бути погрожувати колективній армії, яка реально розуміє, що в реальних умовах, реаліях, якщо такий союз відбудеться, вони всі прекрасно будуть розуміти, країни-учасники, що вони потенційно будуть змушені воювати. От, власне, я до чого й говорю, якщо цей політи... проект залишиться політичним на рівні декларації, це один момент. Якщо буде укладений міждержавний договір з спільною армією, ну це всі країни, ті, хто прийматимуть в цьому участь, вони розуміють, що їм потенційно прийдеться воювати. Принаймні вони усвідомлюють, що їм так чи інакше прийдеться воювати з Росією, чи порізно, чи маючи шанс разом з українськими досвідченими військами. От і все.
Пане Іване, дякую вам за вашу аналітику, за розмову. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.